Печка, плитка, дрова, уголь купував, і тепло стало, отоплення, і приготувати поїсти, чай попити, чи що там іще там, помитися, чи, ну таке, вроде проще, швидше. Не то, що на печці, поки нагрієш то відро або каструлю, поки принесеш там ванну, чи тазик, чи, ну проще стало. Пенсія у нас по три, по три з половиною на кожному. Ми вдвох з жіною живемо, по три з половиною нам і поїсти, і по это. Ну і то, і то, хліб купити, і масло хочеться, і ми чуть-чуть підтаплюємо.
Устраняем утечку газа. Замени, заменили уплотнительные кольца на регуляторе давления.
У нас взагалі було там дві тисячі людей, зараз залишилося тисячу людей. Тобі ж наполовину менше, але роботи стало, ну, в рази, в п'ять разів більше. Дуже багато, багато людей повиїжджало. У нас там прям сім'ями повиїжджали. А в нас, як правило, в, в такому газовому, на, на такому підприємстві працюють там цілими сім'ями, кланами. Там працював батько, дід, і там, ну, працює вся сім'я. І як виїжджають, то виїжджають, то, то виїжджають всі, всією сім'єю, і тоді там великий участок роботи приходиться заповнювати іншими людьми. Дуже складно, з людьми, без, без людей дуже складно. Багато будинків взагалі зруйнованих, і тому там ніхто не проживає, і ми взагалі їх від'єднали від основної мережі. Багатоповерхівки ми там взагалі зараз не повертаємо, тому що вони в більшій частині своїй зруйновані, там люди не живуть. Де, де там живуть, то в той будинок, якщо, якщо він загалом, там, там треба, якщо або запускати увесь, або, або взагалі не вийде запускати.
Ми просто обрізали, заглушили і не, ну, не, не пустили зараз на вулицю. Ми, ми ті вулиці, де немає будинків, то ми їх позаглушували на, ну, на, поки. Як повернуться люди, то ми будемо далі вже е, ремонтувати їх. Зараз ремонтуємо там, де, там, де є, де є люди і де, де необхідно в першу чергу. Ми тут поставили трьохсоту засувку, і вона від'єднує Дробишева і ту сторону Лимана. За залізничним шляхом з'єднує місто. Тут було пошкоджено, тут був колодязь, ми купили засувку і вивели його на, ну, називають на воздушку. І тепер можна його відкривати і закривати тут, ззовні.
Хто знає як. Без дров страшнувато. Запас трошки є, так що, так що хватить на всякий случай.
Хто звертався і де, де, де підведений газопровід, то, то ми підключали. Взагалі в нас було триста п'ятдесят тисяч абонентів. На, на даний час ми відновили на двісті двадцять тисяч, десь двісті двадцять тисяч абонентів. Взагалі в нас було більше двохсот, двісті двадцять населених пунктів, куди ми поставляли газ. На сьогоднішній день п'ятдесят один населений пункт окупований і шістдесят населених пунктів, де немає газу. Ну, там за те, що перебита основна труба газооператора, і ми, тобі ж там не працюють ГРС, і ми не можемо туди, це такі як Торецьк, Селідове, на, на, на той бік.